Вітаю! Сьогодні ми розберемо п'ятірку найкращих круп, користь яких доведена наукою. І знаєте, що найцікавіше? Те, наскільки прості й доступні продукти можуть буквально змінити наше самопочуття на краще. Тут не буде жодних припущень, тільки перевірені факти.
Ну, це питання, мабуть, ставить собі кожен. І багато хто шукає відповідь десь далеко, у якихось складних дієтах, екзотичних суперфудах. А що як насправді ключ до здоров'я та енергії завжди був зовсім поруч, буквально на кухонній полиці?
Саме так, все виявляється набагато простіше. Вчені стверджують, що шлях до чудового самопочуття лежить через кілька абсолютно звичних, знайомих нам з дитинства круп. Ну що ж, давайте розбиратися, які саме і головне, чому.
Отже, починаємо. І на першому місці такий собі беззаперечний чемпіон нашого рейтингу – гречка. І науковці, треба сказати, визнають її лідерство з дуже поважних причин.
Тільки погляньте на її склад, це ж просто вражає. Це справжній концентрат усього корисного. Тут і високоякісний рослинний білок, і життєво важливі мінерали, і цілий набір вітамінів.
Але, мабуть, найголовніше – це її вплив на серцево-судинну систему. Завдяки високому вмісту заліза та калію вона допомагає тримати тиск у нормі, а така речовина, як рутин, що є в гречці, зміцнює судини і допомагає очищувати кров.
І що цікаво, при всій цій поживності гречка залишається дуже дієтичним продуктом. Уявіть, у ста грамах готової каші всього-навсього сто тридцять дві кілокалорії. Це робить її просто ідеальним вибором для здорового харчування.
А ось вам факт, який, чесно кажучи, вражає найбільше. Тільки уявіть собі, у Німеччині гречку можна знайти в аптеках. Так само, як засіб для профілактики. Це, мабуть, найкраще свідчення її визнаного медичного потенціалу.
Гаразд, з чемпіоном розібралися. Рухаємось далі. Наступна в нашому списку – вівсянка. І це, знаєте, значно більше, ніж просто сніданок. Це справді потужне джерело клітковини.
Чим же вона така хороша? Ну, по-перше, вівсянка чудово регулює рівень цукру в крові завдяки особливій розчинній клітковині. А по-друге, високий вміст фтору, фосфору та кальцію – це пряма інвестиція у міцність кісток, зубів і красу волосся.
Переходимо до пшеничної крупи. Якщо говорити про її головну перевагу, то дослідники сходяться на думці, що це її здатність очищувати організм. Така собі суперсила.
А як це працює? Все завдяки великій кількості рослинних волокон. Вони, знаєте, діють як така собі природня щіточка для нашого кишківника, допомагають виводити все зайве і нормалізувати травлення.
І це ще не все. Є ще один важливий бонус. Лікарі часто радять її для профілактики двох, мабуть, найпоширеніших проблем сучасності – підвищеного тиску та високого рівня цукру.
Добре, їдемо далі. Наступний пункт – пшоно. Його можна сміливо назвати знахідкою для всіх, хто стежить за вагою або просто хоче додати собі трохи більше енергії.
Пшоно працює ніби за планом, у три кроки. Спочатку воно допомагає розігнати обмін речовин. Потім сприяє спалюванню зайвого жиру. І на додачу, як приємний бонус, зміцнює імунну систему.
І завершує наш список перлова крупа. Її без перебільшення можна назвати головним захисником серця серед усіх каш.
Так-так, не дивуйтесь, науковці сходяться на думці, що саме перловка є однією з найкорисніших каш для серця та судин. Вона містить калій та магній, що підтримують серцевий м'яз, а її клітковина допомагає знижувати ризики утворення тромбів.
Окей, ми розглянули кожну крупу окремо. А тепер давайте зведемо все це в одну загальну картину, щоб було ще зрозуміліше й наочніше. Отже, що ми бачимо? Кожна крупа має свою спеціалізацію. Гречка та перловка – це насамперед про здоров'я серця. Вівсянка бере під контроль цукор. Пшенична крупа – це наш внутрішній очищувач, а пшоно – прискорювач метаболізму. І зверніть увагу на дуже важливий момент – чотири з п'яти цих круп не містять глютену.
Якщо подивитися на загальну картину, то вимальовується дуже цікава тенденція. Майже сімдесят відсотків сумарної користі цих круп спрямовані на підтримку серця та контроль цукру. А це ж, по суті, два стовпи, на яких тримається наше довголіття та якість життя.
То що ж у підсумку? Який головний висновок можна зробити з усього цього наукового огляду?
А висновок насправді дуже простий і навіть трохи заспокійливий. Не потрібно ганятися за якимись екзотичними та дорогими суперфудами, щоб підтримувати здоров'я.
Уся сила, вся користь, вона тут поруч, у цих простих звичайних, але таких потужних і доступних кожному крупах. Гречка, вівсянка, пшенична, пшоно та перловка – це чудові інструменти для покращення здоров'я.
І наостанок таке собі питання для роздумів. Тепер, знаючи про всі ці унікальні властивості, яка з цих каш першою попроситься на стіл, щоб стати кроком до ще кращого самопочуття?